Радійте, вістка є, що серце зігріває, ллє бальзам на всі болючі рани і дарує впевненість без краю. Скоро зустріч з Господом настане. Все, що гнітить, все, що дошкуляє, що підрізує для злету крила, я залишу у земному краї і назустріч виберусь щасливу. Я не можу уявити точно радісну омріяну подію, та у небо піднімаю очі, вище хмар мої злітають мрії. Небагато ще лишилось, небагато, варто негаразди пережити. На небесне довгожданне свято забере дітей своїх Спаситель. Хоч новини смуток навівають, і не знаю, що жде незабаром. Вісткою я серце зігріваю, скоро стрінусь з Господом на хмарах. Амінь.